Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під 3% річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті Minregion.gov.ua та за телефонами 284 05 64 у Києві або 24 66 85 та 24 66 77 у Кіровограді.
Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні у нас у студії директор департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Вікторія Кулікова. Доброго вечора, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Сьогодні в обласній державній адміністрації вже обговорювали питання про те, наскільки область документально, проектно, так би мовити, готова приймати інвестиції. Скажіть, будь ласка, чого бракує нам?
Так, дійсно, сьогодні відбулася така нарада, і як наші глядачі, ви як журналісти, неодноразово чули з апаратних нарад, які проводив голова обласної державної адміністрації, що ми вирабатуємо новий вектор інвестиційної політики в області. Він не буде кардинально новий, але він буде мати головне, він буде доступний, зрозумілий і юридично правильний. Сьогодні саме це обговорювалося на нараді з представниками територій. В чому полягає сьогодні головна проблема? Що коли інвестор заходить на територію області, він має свої пропозиції, начебто території займаються і готові приймати, але коли ми починаємо розглядати питання і вирішувати в юридичній площині, ми маємо проблеми регулювання земельних відносин, ми маємо проблеми дозвольних систем, якщо це стосується питань будівництва. І це є причина того, що пропозиції територій по вибору земельних ділянок під реалізацію інвестиційних проєктів не завжди відповідають вимогам земельного кодексу та містобудівного законодавства. Область вже розпочала створення інвестиційної карти області. Ми зібрали 142 пропозиції від територій різного профілю об'єктів. Це і промисловість, це сільськогосподарство, це і торгівля. Зробили техніко-економічні анкети, де інвестор буде бачити відповідність, оціночну вартість землі, розташування, можливість оформлення дозвільних документів відповідно до містобудівної документації, це відстані, наявність інженерних мереж, транспортної інфраструктури, це те, що впливає на вартість проєкту. І також картографічні матеріали. Є певні недоліки, тому що території не зовсім сьогодні ще відповідають на поставлені завдання, але це технічне питання, організаційне, яке, я сподіваюся, після сьогоднішньої наради все буде відпрацьовано. Інвесторів ми готові, ми зробимо все для того, щоб їх приймати на територію області. І ще хочу сказати, що засади нашої інвестиційної політики будуть, як створити комфортні умови для інвесторів, зробити все, щоб дозвольні процеси оформлювались відповідно до вимог чинного законодавства. До речі, хочу Подякувати своїм колегам з економічного блоку, які доклали безліч зусиль, відпрацювали з територіями, і центри надання адміністративних послуг в нас працюють дуже добре, і, відповідно, скарг від інвесторів, якими є, до речі, і кожен, навіть приватний забудовник на сьогоднішній день немає.
Окрім того, що ви вже назвали, скажіть, будь ласка, які є ще не тільки просто перешкоди, а, скажімо, суттєві недоліки, через які ми просто можемо втратити чи не отримати інвестиції?
Це питання забезпечення містобудівної документації населених пунктів. 13 листопада я була на нараді під головуванням віце-прем'єр-міністра України Вілкула Олександра Юрійовича. І уряд сьогодні визнана така на державному рівні проблема, що сьогодні, на жаль, рішення по земельним ділянкам приймались без врахування науково обґрунтованої і стратегії та соціально-економічних потреб території. І ми маємо таку проблему, це просто створення на деяких територіях земельного банку, резерву. Земля відводилась на 49 років, але вона не використовується і ніяким чином не приносить ні прибутку, ні економічного, ні соціального ефекту громаді. Тому питання розроблення містобудівної документації – це питання номер один. Система дозвольна вся ґрунтується сьогодні виключно на цьому документі, і, відповідно, інвестиційні проекти, вони будуть всі реалізовуватись до цього документу. Тому територіям, як і при актуалізації програми «Центральний регіон 2015», ми поставили таке завдання, до 2015 року повинні зробити все, щоб такі документи по, скажімо, економічно, інвестиційно привабливим територіям на нашій області були.
А які ж інвестиції ми потребуємо терміново і де саме?
Інвестиції ми потребуємо в всіх галузях, але я скажу, така тема, і вона близька для всіх, це житлове будівництво. Сьогодні чисельні черги при органах місцевого самоврядування, соціальним житлом ми забезпечуємося не такими швидкими темпами, як би це хотілося, при тому, при всьому, що робимо все можливе для того, щоб такі проекти відбулися. Але є і приємні моменти. У місті Кіровограді розпочнеться з 2014 року добудова багатоповерхівки, яка знаходиться біля будівлі обласної прокуратури. Замовник вже готовий коригувати проєктно-кошторисну документацію, починати будівництво. Також проєкт буде реалізовуватись спільно з фондом молодіжного житлового будівництва в центрі міста по вулиці Червоногвардійській, 26. Це 47-квартирний житловий будинок, 4,5 тисячі квадратних метрів за програмою «Молодіжне будівництво» і програмою 3 на 13. Це іпотечні кредити, за умовами яких держава компенсує громадянину 13%. Також з 2014 року два проекти буде розпочато біля будівлі, яку ми в вересні вводили в експлуатацію, яка побудована була також за програмою молодіжного житлового будівництва і службове житло для працівників Служби безпеки України.
Це також житловий будинок. І за програмою виключно молодіжного житлового будівництва практично в центрі міста, по вулиці Васнєцова, 15, також будемо реалізовувати проєкт.
Якщо повернутися вже до сказаного, до попередніх питань, скажіть, будь ласка, чи можна виділити окремі території, які не допрацьовують по проектним документаціям в галузі створення, в галузі залучення інвестицій?
Ну, навіть з прикладу того аналізу, який ми провели по інвестиційним пропозиціям по вільним земельним ділянкам, це, безумовно, обласний центр. Мати три пропозиції для обласного центру – це вкрай незадовільний показник. І розміщення об'єктів – це фактично по вулиці Волкова під невеликі комерційні об'єкти. Тому це просто завдання і справа честі міської ради повернути всю ту землю, яка була неефективно передана в користування землекористувачам і яка не використовується з незрозумілих причин. Зробити все, щоб такі ділянки були повернуті, і інвестори, які дійсно хочуть будуватись, хочуть розвиватись на території обласного центру, зробили все можливе. Хочу відмітити, що дуже велику активність з цього питання, найбільша кількість пропозицій це подали Олександрійський район і місто Олександрія по 15 земельних ділянок. І мер Олександрії <laughs> визнав себе безпосередньо контактною особою, яка буде контролювати цей проект. І це дуже є добре, що цей процес проходить без байдужості чиновників.
Зрозуміло, дякую вам. Я нагадаю, що сьогодні у темі дня була директор департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Вікторія Кулікова. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.